Кавалерочка, всім дай Боже. Наш день почався з такої сирої погоди, але з гарним настроєм, так?
Та, братела, з гарним настроєм.
Бо ми назбирали вже кошти з кавалерочкою на нові пікапчики і зараз їдемо міняти кацулу, та, щоб фунти отримати.
Валюту. Та, старий, їдемо зараз до базару, лише, зараз їдемо, поміняємо туди-сюди.
І сьогодні їдемо вечірком забирати вже машинки, якраз послідні з тої партії.
Та, якраз три пікапа маємо забрати сьогодні.
Ще з нами є Мар'янка, ще Софія збоку сидить.
Ну та я свою дівчину тепер теж, старий, беру всюди.
Підтягуєш, бляха, на благодійність, щоб допомагала трохи сачкувати в хаті.
Та. Вот іменно, треба щось робити, братва.
Ну, а потім тільки вона знимку буде робила, що вона допомогла. Треба, бляха, допомагати.
Долучатися не словесно, а ділом, як то кажеться.
Ну. Все, вже починається осінь, подивись, листя жовтіє, ні?
Ну, та то вже бачиш, така погода починає мінятися, все як на осінь.
Ти що з Мар'янкою робив нині?
Сьогодні це.
Знову любов, любов.
Ні, воно.
А потім, бляха, на губах вилазить всяке.
Та то герпес, старий.
Ні, не було любові, тому що він бавився в телефоні. Що?
Ти там малу, бляха, твого? Мий трохи зрання, не?
<laughs>
Вона, певне, помита, а він того не може собі відмовити і потім все обсипає його.
Старий, вдень вже не практикуємо таке.
Тільки вечором.
Та, тільки вночі.
Без світла, ти навіть не дивиш на неї, так?
<laughs> Та чого, та деколи люблю подивитись.
Що? Коротше, кавалерочка, їдемо зараз. Їдемо зараз, будемо міняли 11 тисяч наразі, бо тому що дві з копійками ще є в Льоні вдома.
Та.
Наразі треба 12 тисяч ще. Наша кавалерочка молодці, допомагає нам, дивися, скільки ми вже разом з ними пікапів, джипів купили, ні?
Ну, наша молодіж, як то кажеться, сама-сама краща. Дуже дякуємо, що довіряють нам і стараються.
Довіряєте, так, кавалерочка, бо тому що ми то все будемо показували, будемо то все звітували, як завжди, просто от ми поміняємо тих 11 тисяч фунтів, там ще по-любому лишиться ще десь 4 тисячі доларів.
Та.
Ми то все скажемо, куди вони підуть, на які справи, і пішло-поїхало. Можливо, якщо щось буде все файно піде, купимо колеса на всі машини, якщо лишиться, то ще купимо якогось Мавіка. Будемо бачили ситуацію, бо тому що ми думали, купимо 10 джипів, але вийшло так, що нам вийшло зібрати на 12, бляха, ні?
То вже по ситуації, да. Та. І добре, що є.
А там, бляха, більшості все пікапи, пікапи ще набагато дорожчі.
По-любому, старе, а пікапи їм теж потрібні, бо виручають пацанів.
Ну. Так є, кавалерочка, так що зараз будемо то все вам помаленьку показувати, бо ми ненька поїдемо по ті джипики, покажемо, що ми там нове купили. Дивіться, кавалерочка, яка бешка їде. Хотів би таку німець?
То стара електричка, да?
Ну.
Файна, файна така машина.
Трошки непривично. Але я б собі таку не купував.
Ну, бо, якщо чесно, бензина то є бензина, старий. Отако їдеш десь на Буковель, ну розрядилась і що робити?
Зимою, ні?
Вово. А на бензиновій їдеш скільки хочеш.
Так є.
Так є, блін, трошки бруківка львівська.
А на тому пікапі.
Але на тому пікапі, кавалерочка, їжджу, кайфую ще не менше, ніж на БМВ.
Во-во.
Ви як самі замітили, що я часто дуже на ньому їжджу, поки ми всі машинки дозбираємо, я на ньому їжджу, тому що я би сам хотів мати якогось джипа, трохи високу машину, бо я щось люблю високі машини.
Або на джипі то.
Почав їздити на такий от ЗСУшник і мені сподобалось дуже. Тому тепер сідаю на пікапчики і валю, як має бути. Я на цій пікапі 160 валю, навіть не чути, кавалерка. Так, кавалерочка, що ми тут маємо? Тільки що поміняли вже всі кошти.
Так, показуємо.
Так, тут двоє 3, тут є 8.
Так.
Тут ще лишилося, якраз що було тут до фунтів. Тут до фунтів ще лишилося.
На фунти теж така валюта згинається собі.
Ну, і кавалерочка, ще 2К буде в льоні, то вже якраз за ті кошти всі купимо 3 пікапчика.
Так.
Тут в доларах ще ми поміняли, що лишилося, крім того.
4360.
Так, 4360. Тому ті гроші ми теж потратимо на добрі справи, то буде або Mavic якийсь, але ми ще тут за ті гроші мусимо колеса купити.
Так.
Ну, думаю, по-любому що лишиться. Бо там, що нам підписники давали в гривнях, ми то все маємо, там щось $750 ще в хаті є, щось там євро ще якісь є і гривні навіть є.
Там все є, старе. Все до копійки, во на карту навіть кидали там підписники чи зустрічали, все стоїть старенько.
Ну. Все є на базі, це що. Навіть кавалерочка сьогодні підписник не встиг був кинути, бо банку ми вже розбили.
Угу.
То він каже, киньте якусь свою карту, я вам мушу перекинути. То він нам перекинув, ми то зразу обналічили і також то все додали сюди. Чекай, тебе ще на карту всякі є скільки?
Є там, зараз тобі скажу, 12 тисяч.
Якось так, 12, ще в кума є, щось там 35 чи скільки.
Это.
Так що то якраз на заправку вже все піде.
Все.
Отакі то справи, молодіж. І
Ми навіть здачу також щось купляємо, там 20 гривень лишається, все рівно все назад до кубки.
все, у нас окрема кишенька є на ЗСУшні гроші, щоб ми там нічого, ні копійки там не брали.
Так. Во-во.
Так що можете не переживати і дякуємо всім, хто нам довіряє, молодіж. А ми сьогодні вам покажемо, що які ми машинки заберемо знову. Будуть мощніші пікапчики L200.
Слідкуйте. О.
Все, братва, ми вирушили під кордон. Як завжди, пробки. Льоня вже на базі.
Так, Льоня вже в струю.
І кум на базі.
Всім дай Боже здоров'ячка, кавалерочка.
Німець, ти зі мною головне, та?
Та, старий.
Брат, мій брат.
Я завжди з тобою.
Зараз вам покажу, молодіж, нашу котлету. Ми що там з дому якраз забрали то, що мали забрати.
Так.
То все є. Ще тут все. Ну, зараз ми вам все гарно покажемо.
Так, там те ще є капсула.
Тут ще є кацула, що я казав, що Льоні була вдома.
Так, все, всі зберігало.
І кавалерочка ще в гривнях ще є в тебе вдома. Там ще пару гривень ще є.
Пару гривень і під.
Кум, в тебе скільки на карті є?
У мене щось 130 з чимось тисяч.
О, 136 тисяч є в нього, і в німця 12.
Так.
Так що ще по-любому, що щось лишиться, то ще щось будемо купляли, молодіж.
О, файно є якраз. Вони не пропадуть.
Так що кацула вже тут. Все, зараз будемо, молодіж, їхали вже на кордон.
Трохи така сира погода. І покажемо вам, які будуть там машинки.
Та, така вся. Та, бо та я думаю, такі та й всі бомбезні, ми хренові.
Три елечки має бути.
Три ельки, та?
О.
Так, три пікапчика.
Ого! То сила, чоловіче.
Ну, якраз хлопаки люблять ельки.
Цього разу майже що пікапи, кавалерка, тільки скільки джипів є?
Чотири десь.
Чотири.
Чотири вже.
Та, чотири джипа, решта що рахуйте пікапи.
Ну, а
А
Бо хлопці страшно про.
пікапи коштують.
пікапи на вагу золота, як то ще каже.
Так є. Так що пацани будуть задоволені, бо не тільки на просять завжди пікапи, просто не завжди є можливість.
Та, не завжди є можливість купити ті пікапи, бо деколи
Я кажу до колірки, саме головне, дякуємо вам, що ви нам допомагаєте і довіряєте.
Так.
100%, бо то ми разом всі робимо велику справу.
Ну.
Без вас ми би того не зробили.
Молодці всі разом.
По-любому. Так що зараз буде молодіж. Їхали ближче туди, під кордон, і ми вам покажемо. Працюємо, підтримуємо і перемагаємо, так?
А як?
Так, то треба завжди допомагати, і все буде, і пам'ятати, і все буде, як ти каже, так як має бути, перемога.
І пам'ятати, бляха.
А якщо ложити, ну то буде біда.
Ну. То що зробиш, бляха? То ніц доброго не буде.
Буде біда. Послухайте людей, буде біда, хлопці.
Мене валить на БМВ.
Що як має бути?
Чеки ся світять.
Де? Ну, де? Що, ну, що ти дуриш? То,
Я жартую, все чітко.
що за дурна привичка людей, якби веш всі чек світить?
Та ж в мене теж БМВ, ні?
Ну, я ж кажу, а що дурна, зараз всі мають чек світити.
Ну. Ну, зараз в Мерседесі і всі остальні більше світить чек, чим БМВ, ні?
Нормальні люди. Я ти скажу, коли ми ще не їздили, Бог зна на яких, ну, навіть не бачили яких машин, ми думали, що реально стільки БМВ. Зараз яку не сідаєш, яка би не була Land Rover, не Land Rover, Lexus, всюди всі світять і чеки, всюди. Не треба говорити тільки в БМВ.
Та-да. Так що ми любимо БМВ. Новояворівськ.
Ну, та ж ні.
Багато підписників тут є. Скільки разів вже говорили.
Ну, всі разів вже говорили, чекай, де мої окуляри, та дороги, я вже зле віджу. О.
Тільки не газуй.
О, та то зовсім інакша справа, тепер можна давати.
Та де давай? Не давай.
Ну, а що за...
Маршрутка, диви, маршрутка без фар.
А я би того мерця вже би два рази обігнав.
То Форд, то Форд.
А що ти тормозиш ногами? Ти добре ж там по паліках тормозив?
Бібоку, ти тримай руля.
Бібаку, ти голий не знаєш, то не тренди. Дорога двічі, зараз тобі посаджу і буду видіти, як ти будеш їхав.
Давай їдь, ліпше спокійно, все.
Ага, ну, то вже спокійно.
Та я просто переконався, якщо перед тобою Форд, то куди то обганяти?
Я ще трошки не тиво, чекай, я ся ключу, бо тобі теж змерзлюки.
Позапотівало. Ми вже.
Пив, ну пив, нині, пив, випив, ну то що? То що, воно не показує, як дихнув?
Все, кавалерочка, вже спокійненько, помаленьку доїжджаємо.
А як?
Вже ближче до місця це включимо. І сестри, ми вже на базі.
А як?
Ну.
Що? Ми вже до машині під'їхали.
Зараз ще приїде наш Юрчик колега, якому треба буде то все оплатити.
А як? Без нього ніяк.
Ходімо, вам покажемо машинки.
Прошу дуже, подивіться.
Перша елічка.
Раз.
Дивіться.
Такс.
Красотка, ні?
Ну.
Бомба.
Ха!
Порядок, порядок.
Я казав, що то будуть лялі такі, що дай Боже здоров'я.
Ну.
Показуємо другу.
Так.
О, дивись.
Оп.
Подивіться.
Тут титан як в Кадилака, чуєш?
20 тапки, кавалерка.
Ну то це є монстр, Назаре.
О.
Ну.
Ще так файно має зашити і той во.
Так.
Дивіться. Чекай, чекай.
Відкривається.
О.
А?
Диви, то мій ще типу.
Ніч. Так.
Моцно.
І трета.
Трета.
І трета, молодіж. Три елічки маємо.
Фіст, ні?
Ну.
Такі збережені, всі вже
О!
Обслужені.
обслужені.
Служень.
Повністю обслужені, тільки помалювати ще їх.
І все.
І все.
Ну і колеса кинути.
Так, ти теж як з весілля приїхав, подивіться, кавалерка, як у нього штани блистять.
Ну,
І модні.
<laughs> Всі переливає.
ти десь такі виді, то це з Європи, старий, віж.
Дивись. Дивись. Як балони якісь.
Нічого, нормально, та, пасує.
Пасують, пасують.
Кавалерочка, такі то машинки. Ну, що нам світло засвітили якраз.
Файно є. Є на красавиці, бляха, ти
Диви.
І
що.
Потужні, потужні.
монстри.
Три елічки, кавалерочка.
Такі треба машини гонити. А не всякий шлак.
Ну такі пацани люблять машини, бляха.
А не шлак який.
Та, а не шлак всякий.
Ну.
То педалі такі, що мати не знаю.
Зараз ми це розрахуємо з лупаками. І все буде елегантсько.
Що буде чикіляля, чикіляля.
Та всі на таких дісочках.
Ну.
Ну,
На ресорах, все
Що?
файно, файно.
як має бути, блін.
А як?
Обслужені.
Всі на ресорах, блін.
Монстри, монстри.
Ну. Помалюються і буде, блін, вообще.
Його взагалі такі виглядають.
Все вони такі.
Бойовий такий.
Є такі, що якраз хочеш, йому дали під сраку добре.
Що такі то справи, кавалерочка. Стараємося разом з вами і купуємо такі от мощніші машинки. Так що вже маємо на базі 12 машин.
Так довго збирали, так всі мучили, але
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 видите,
зібрали.
зробили.
до чого ті мордування приносять?
Ну.
Зробили.
12 машин, 12 машин, люди, 12.
От і результат.
От і маємо результат, кавалерочка. Трошки має такі от нюансики, але то для пацанів нічого
Ті дефекти по кузову,
Та
не страшно, та.
то є гімно.
то фігня.
О.
Головне, що воно їхало, була рама ціла.
Справна повністю так, по технічному, та.
Та, технічно, технічно. Візуалка її і так вона буде поцарапана і пішло поїхало.
Ну.
Тому то не треба на то звертати уваги ні в якому разі.
Так що зараз, кавалерочка, чекаємо на Юрчика, зараз він приїде, дасть нам ключики, ми щось з ним розрахуємо.
Так.
Два слова
І будемо їхати.
Ну.
перетремо і все, і будемо вже вирушати назад, бо тому що,
Так, то ще
А як?
бачите, вже темно, блін.
їхати, а їхати, хлопці.
Темно, ще треба зразу той воз загнати, щоб лишити, щоб малювали зразу.
Ну.
Так, так що такі то справи, кавалерочка.
Ну.
Трошки всього вам покажемо і будемо зараз вирушали. Поки Юри ще нема, зараз тут трошки підраховую якраз кошти всі, кавалерочка.
Так.
Так.
Що як має бути?
Так, то зараз буде от чекай, 1, 2 там є, 3, 4, 5. А.
900. Так.
Так, то є на один джип.
Так.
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 Так що зараз, кавалерочка, такі то справи мусимо то все гарно розподілити. Що лишиться, ми вам все покажемо.
Відзвітуємось.
Тут ще є, о, Доляри. І то все потім, коротше. Зараз саме головне треба розрахувати з машинами.
Так. 100%. Я понял, що ще лише що до кубки
Так.
Ну.
і в сейф.
То, що у вас ще той, щоб не забув, що у вас ще є на карточках.
Сейф. Так.
Та.
Так.
Так, так.
Так що такі то справи, кавалерочки. Все, зараз будемо то все, тут люди збоку є, щоб ви не бачили, що у нас така кацула.
У мене помпа в кишені. Ти думаєш, щось я не готував, чи що?
<laughs> Каже, не готував. Рахую далі. Все, молодіж, розділив я тут, коротше, касу на три джипа. На одного джипа, на другого джипа, на третього джипа.
Ну, на третю.
Так.
Що ми ще маємо, то що нас і лишило? 755 фунтів.
55 фунтів.
Тут, коротше, я вже забув, 100, 200, 350, 370 євро, але ще 2, 50 дома маєш.
50 дома ще
Так.
Та,
є.
То є 420 євро.
Так.
тут 70 доларів.
Так, тут 70 доларів, коротше. І тут ще є, кавалерка, 4300 доларів.
Так.
360.
Так.
І ще в тебе є.
133 з чимось на карточці.
І в тебе 12 копійками.
12 з копійками, да.
То що, кавалерочка, ще якогось є Марона купимо, бляха, пацанам.
Ще все лишило.
Так.
І ще колеса треба рахувати.
І
А, і колеса, колеса,
Так, то колеса
колеса.
так, саме головне це перше колеса.
треба. Так, а потім якщо все лише, то
Так.
Ще докупить.
ще. Так.
Так є, так що, кавалерочка, ми тут кожну копійку до копійки все складаємо, не переживайте, ваші гроші не підуть десь, бляха, німому в
А як же? Наліво не.
Наліво.
кишеню, німому в кишеню не підуть точно, не переживайте. Все є чотенько. Все, розділили на три джипа. Дивіться, дівки ся фоткають з Льонею.
Ну, видиш, які то лялі під граничею стоять.
Думаєш, що мене
Які коріпатушки заїжджають.
Тобі дасть твоя дасть собі куріпаточку.
Три.
Потім будеш квіти носив.
Є.
Ви ж одну гречку їв, ні?
Та дякую.
Що, дівчата, будьте здорові.
Нема за що, нема за що. Куди їдете?
Щасливо.
Ми звідси.
А?
А, ви звідси?
Ви, певно, файки перевозите, ні?
Центрові.
На чорну. Я знаю, на під...
Я думав, що я на тому бусі приїхав.
Ні-ні-ні, то...
Кавалерочка. Джипики стоять.
Дай.
Зараз Юрець приїде, блін. Ми все розрахуємо, все чітко.
Розрахуємо, дамо подарок.
Що дамо йому...
Дамо подарок, блін, бо ми завжди, бляха.
Презент.
Хто до нас добре, ми до тих і теж добре відносимо, кавалерка.
Ну. Ми такі люди, ні?
А як? То ні. Ми завжди стараємося якось взаємоповага, щоб була, знаєте.
Ну, а як? А такі то справи. Що все, ладно, чекаємо.
Ладно, чекай.
Кавалерочка, приїхав вже Юрчик, зараз будемо, коротше, розраховуватися з ним. Дай Боже, сонце.
Пацани, добрий вечір.
Дай Боже здоров'ячка, братела.
Дай Боже, старенький.
Здоров'ячка.
Боже, пацани.
Боже.
Міцніший наш колега, так, дивись. Туди дивись, то є за одну. Ти хоч рахуй, хоч не рахуй, але там все має бути чітко.
Добре.
Друга.
Пацани все в фунтах приготували, так?
А як?
Так, звісно, все як має бути.
Все по красоті. І то презент тобі від нас, за те, що
Там все як має. А то вже презент, презент.
Йо-майо.
допомагаєш нам, що як має
Так.
Завжди слухаєш, виручаєш.
бути, стараєшся як найкращі машини
Що для тебе?
Кум, тримайте.
обслуговувати, так, то є тобі.
Але я не бухаю, пацани.
Ну нічого.
Не знаю, будеш мав собі вдома сервант поставити.
То хіба тато, так.
О, або татові, та.
Даш татові, та, нічого страшного.
Каже, презент від Льоліків.
Ну.
Дякую, пацани.
Нема за що.
Дякую тобі.
Коротше, що хотів сказати.
Ми тобі дякуємо.
Типу, виходить, 8 машин зробили, так?
Ви та, 8 і ми ще, крім того, ще 4 доставили.
Так. 8 і 4. Ну класно, я думаю, що пацани будуть задоволені, реально, тому що тачки всі Відповідають, ціна якість точно відповідає.
По-любому.
Так. Хотів подякувати вам, пацани, що ви такі молодці.
Разом спільну справу робимо.
Знаєш, типа, так, по-перше, спільна справа, по-друге, ви самі розумієте, що це все не так просто.
Так точно.
Так є.
Знаєш, типа, все так гарно звучить тут, на камері, а в реальному житті спілкування.
Ну.
Набагато все тяжче.
Так.
Так.
Тяжче і довше.
Так, так.
Але в першу чергу, що дякуємо нашій кавалерці, яка долучається
Збори такі закривають.
Так.
завжди та і допомагає разом з нами. Що нам довіряє, блін.
Кавалерка молодці, реально.
Так, так що все, надалі будемо допомагали, будемо працювали.
Ну.
До кінця, до кінця.
Такі. Зараз кавалерочка підійдуть машинки сюди от для спільної фотки. Юра хоче собі зазнімкувати. Поставимо і буде люкс. Дивіться, то серйозні джипари, блін. Красота. Та ніби.
Моцно, моцно, старенько.
Зараз я що от скоренько під'їду. І все, і зараз познимкуємо і будемо їхати.
Так.
Ну. Все, придеться тільки помалювати їх, молодіж. І все буде чітко.
Себе фоткає.
Все, Юрчик, дуже тобі ще раз дякуємо.
Все, пацани. Щасливо вам.
Що, Юра?
Ти мощніший наш колега, блін, нашу завжди нам
Що, брате?
Все, пацани.
поможеш.
Все, Юр.
Продовжуйте в тому самому руслі.
Тільки так, тільки так.
А як?
Дякували тобі.
Тільки так. До кінця будемо так
Так.
До кінця.
продовжувати.
Коротше, просто в даний момент не можна розслаблятись. Ніхто крім нас того не зробить.
По-любому.
100%. Так і треба робити.
Так що, таких пару слів.
Що ти ще скажеш? Скажи ще якісь пару слів. Ти дуже цікаво говориш.
Вам, пацани, щасливо. Залишайтесь такими, якими ви є, і робіть ті речі, які ви робите, бо тому що такі речі роблять небагато людей. Але що ви знали, тільки от такі люди, такого типу люди, роблять результат. І ніхто крім нас його не зробить. Всі, знаєте, багато говорять, там хтось краде, хтось щось робить. Таких людей завжди було, є і буде багато. Але оцей результат, який ми зараз маємо в Україні, це завдяки таким людям в Україні, це завдяки таким людям, завдяки кавалерці, яка, я так розумію, вас підтримує, і тому це класно. Ми зі своєї сторони, просто з нашими пацанами і з командою долучаємося до того і робимо це все просто безкоштовно з першого дня, тому класно, що просто ми собі знайшли таку нішу і несемо її.
Ну.
Так.
Побільше би таких людей, ні?
Так.
Во-во.
Так є, так є. Нічого, все буде добре.
Побільше би.
Так.
Все, так що.
Все, слава Україні, народ! Тільки до
Героям слава!
Героям слава!
перемоги. І знаєте, що перемога по-любому за нами. Ми вже їх морально задавили, тепер тільки дожати до кінця.
По-любому.
100%.
Все, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Все, погнали.
Все, Юрій, давай, там як щось, то на дзвінку.
Все, пацани, давайте. Все, щасливо.
Будь здоров. Я сідаю з німцем на ту свою бричку.
Я на твою сідаю.
Так?
Ну, а чого ні?
<laughs>
А ми ще мали фотку впевнено.
Все, кілерочка, зараз будемо вирушали.